Ребятки. І сьогодні якраз вийшла, ну, закончилася обнова із мега-ёлкою. І казали, що <clears throat> 11 призів у нас. Я розумію, що в других може і більше буде. Коротше, казали, ну, побачив в інтернеті, що ну, такий же ж самий спосіб відкривання, як і в прошлому году з мега яйцями. <clears throat> Тобто вниз, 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 вгору, вгору. Оу, зробило. І тепер вліво, вліво. Вниз і вгору. Уф, ура! Наконец-то. Угу. Тоді вправо, вниз. Ой, вгору, вгору. Вліво, вниз. <clears throat> Блін. Ну, нормально. Так. Знову вниз, вниз, вгору, вгору. Щось нічого не виходить. Ух, обратно. Ух ти. Вправо, вверх, вверх, вліво, вниз. О, ще один пінчик. Вниз, вниз, вгору, вгору. Вправо, вправо, вниз, вгору. А, вправо, вгору, вгору. Вліво, вниз. Та ну ё-моё. О, зато спрейчик випав. І все по новій. Та ну ё-моё, та хоч би міфічний може випасти мені. Там же ж, хоч би який же ж скін може випасти. Чотири сундука нічого мені не дали. Ну, осталося чотири сундука. Вниз, вниз, вгору, вгору. І обратно. 30 кредитів. О. Як думаєте, хоч би один легендарний випаде? І вниз. Та ну ё-моё.
Да, не очень якось. Це ж. Шо? <laughs> І зразу міфік. Ну, пін на Джесі нормально. О, началося оце ракета піц. О. Пейнтбол вернули, ура! Удержи подарок. О, це ж із мега-ёлки режим. Так, які ще нам подарки тут підготовили? А. О, ще три цих. Ну, зараз заберемо гіперзаряд. І два спреї. Ура! Так. Що за гіпер? Интересно даже, який випаде. Так. І раз, два, три. О, гіпер на діда, я якраз його хотів. Ура. Зато монетки не придеться тратити. Так. Ага. Ну, це якась типа собачка. Игрушечна. Хе. Планета піци через 7 днів буде, да? Ух ти. Це що за скін? Фенікс Ворон. Йо. І він тільки один день пробуде. Як жаль. Ну ладно. Я думав, хоч би один з цих скінів випаде. Да. Та ну ё-моё. Чуть-чуть підлагує. Да, та ну ё-моё. Самому придеться вертати. Я ще досі знімаю той ролик, типа, ну, як я апаю Шейда. Поки що я сам апав. А дальше, може, з другом буду. Вниз, вниз, вгору, вгору. Та ну ё-моё. А знаєте що? Давайте просто нажимати.
Ага. Да-да. О. Та ну йо-моє, мені може хоч би один легендарний випасти. Зараз тут. <coughs> Да, я чуть-чуть приболів і по голосу понятно і так. Зараз перейдемо на другий аккаунт. Може, щось там нормальне випаде. Пізніше виставлю свої малюнки, побачите. Ура. Так, ну, тут менше подарків 8. Давайте по тому самому коду. Ну, блін, других я не записав, сорі. Вниз, вниз, вгору, вгору. <clears throat> Вправо, вправо, вниз, вгору. А ой. Да, трохи не то. Вниз, вниз. Вверх, вверх. Да. Вниз, вниз. Вверх, вверх. Ой, наоборот трохи. Вліво, вліво. Вниз, вверх. Та ну йо пересете. Зараз попробую по-другому. Вверх, вверх. Вниз, вниз. Ура. Вправо, вправо. Вверх, вниз. Ух. Так, і вниз, вниз. Вправо, вверх. О, о, ви це бачите? Просто наоборот треба було робити. Так, вверх, вниз. Вліво. Ой. Вправо, вправо. Вниз. Вверх. Та ну йо. І випав Бо. Ха. Ну хоч би щось тут випало. Блін. Жаль, що це не на основі. Так, вгору, вгору, вниз, вниз. Та ну йо. Ну давайте тоді вниз, вниз, вгору, вгору. Вправо, вправо, вниз, вгору. Та ну йо. Ну зараз тоді ще раз отак наоборот попробуємо. Вгору, вгору, вниз, вниз. Ха! Казали на вам дулю з маком. Ну зато скін на Бо випав. Хоч би щось радує. Так, тут а що випаде? Да. Так прекрасно. Прямо обожаю. Як же ж хочеться восьмий день.
Ага, тут ще і гіперзаряд, і спрей. Ну-ка, який гіпер випаде? Зараз таке випаде, якого бойця в мене взагалі немає. Ну-ка. Раз, два, шаманю, шаманю, три. Блін, поставте лайк для удачі, пожалуйста. Я вас умоляю. Ну, випав тільки один скін на Бо. Та я хочу якогось другого, пожалуйста, я вас умоляю. Поставте лайк і підпишіться. Це безплатно, мені приятно. Ну, пожалуйста. Да, може, трохи мої шанси піднімуться. <laughs> Та ну йоп. Не-не, нам такого не надо. Не-не, я не п'ю, я на антибіотиках. О, пасхалка, пасхалка, на блінгі, подивіться, пасхалка. Я тільки замітив. <laughs> Пасхалку. Так, головне, щоб блінги не випали. Вниз, вниз, вгору, вгору. Та ну йо. Ну тоді вгору, вгору, вниз, вниз. Так. Вправо, вправо, вгору, вниз. А чо? Ну ладно. Вверх, вверх, вниз, вниз. Та чого три? Ви що, похуєлі? Да. Чокнутая кукла Лола. Ха. Я саме більше я хочу скін на ворона, оце. <clears throat> Через 7 днів планета Піц. Як же ж я хочу це дождатися її. Так, скільки ще днів буде? Так, повно невиповнених квестів. А, ще 7 днів буде, якраз планета Піц почнеться. Да, прекрасно. Там же ж типа скін на Вольта вийде. Вольт Лайтер. Зараз покажу вам на своєму аккаунті. Секундочку. О! Якраз прийшла моя. Я вчора робив собі, типа, аватарку оце. Так, прийшла. Прийшла тільки сьогодні. Вчора не було. Казали, підождіть пару минут і прийде. А вона не захотіла приходити.
Так. Дивіться, що 46 ранг, да? Ой, не ранг, а цей. Так, 4 ранги, то есть. Ой, не ранги, а уровні. Ну, дивіться, тут два поміститься. Тоді завтра ще два заберу. Ну, нормально. Да. Чи скільки завтра получится забрати вообще. Ну, десь один так і поміститься. Ладно, тоді вам всім пока.